Всім привіт! Хочу сьогодні замінити на своєму мопеді Delta світло, самі фари, нову ледовську. Буду ставити ось такий прожектор діодний, він йде і на 12, і на 24 вольти. Правда, фірми не знаю, він, здається, має 147 Вт. Ось така від нього йде коробочка. Тут, в принципі, нічого не пише, параметри його. Ну, він виглядає ось так, світить дуже добре. Має світову границю чітку. Це я вже зняв, буду зараз, напевно, ось так встановлювати штатну фару. Поставлю вже, покажу кінцевий результат. Ось це тепер вийшов такий кінечний результат. Фара стала в штатне місце під фару, в саму фару, без переробок всяких там, без нічого. Прикрутилась. Ось так вона виглядає. Два режими: дальній, ближній. Правда, в мене включається зразу на фарі. Ближній, дальній. Ці переключателі не задіяні, вони там час від часу у них контакт пропадає. Але це таке. Ще зазнімлю, як воно світить вечором. Ну, можливо, буде зараз день видно. Це ближній. Це воно мигає на відео, бо це діод. Тут же переключається на дальній. Всі лампочки засвічуються. Не знаю, так видно по стіні чи не видно. Це треба вечором буде. Ще зазнімлю вечором, як він світить, і вам вже покажу. Ось такий кінечний результат.